Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 65 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 46 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 19 ударних БПЛА на 6 локаціях. Падіння збитих уламки на 2 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Сумщині загинуло подружжя з двома маленькими дітьми. У їхній будинок влучив російський безпілотник. За даними ДСНС, ворожа атака сталася в селі Чернеччина Краснопільської громади. Під удар потрапили двоповерховий і одноповерховий житлові будинки, які частково зруйнувалися. Після влучання виникла пожежа. Рятувальники одночасно гасили полум'я та обстежували пошкоджені будівлі. З-під завалів одного з помешкань, де проживала сім'я, співробітники ДСНС деблокували тіла 4 загиблих – батьків та їхніх синів 2018 і 2021 років народження. Ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури на Чернігівщині. Без електропостачання понад 26 тисяч абонентів. За інформацією обленерго, відключення фіксуються у місті Бобровиця та прилеглих населених пунктах. Енергетики вже приступили до відновлення, однак виконуватимуть роботи з урахуванням безпекової ситуації. Війська РФ дронами атакували Київську область. Пошкоджено будинок та авто. Є постраждала. Чергова нічна ворожа атака дронами на Київщину. В області працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, заявили у Київській ОВА. Повідомляється, що унаслідок ворожої атаки у Броварському районі постраждала жінка 1950 року народження. У неї гостра реакція на стрес та гіпертонічний криз. Одесу затопило через сильну зливу. За даними ЗМІ, деякі трамваї зупинилися, тролейбуси змінили маршрути. Чорноморськ теж потерпає від води. Тим часом на 30 вересня синоптиками оголошено штормове попередження. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів очікується дощ та пориви вітру до 17 метрів на секунду. У ДСНС Харківщини попереджали про погіршення погоди також. Велика Британія посилює вимоги для українських біженців. Тепер недостатньо знати англійську на базовому рівні, а також потрібно мати бездоганну репутацію. Про це пише The Guardian. Окрім цих двох умов, щоб отримати постійний дозвіл на проживання, біженці мають працювати та не отримувати державні виплати, володіти англійською на високому рівні, повинні мати бездоганну судимість, адже через дрібні кримінальні справи можуть відмовити у наданні дозволів, долучатися до волонтерських та громадських ініціатив.
Українські біженці принесли Чехії близько 616 мільйонів євро доходу за півроку. Це вдвічі більше, ніж сама Чехія витратила на підтримку біженців за перше півріччя 2025-го – 312 мільйонів євро. Про це пишуть ЗМІ. Зазначається, що Чехія прийняла близько 400 тисяч українців. Завтра у США може настати шатдаун – припинення роботи уряду. Про це заявив віце-президент Джей Ді Венс та звинуватив в цьому опозицію, тобто демократів. Закриття уряду призведе до відправлення сотень тисяч федеральних чиновників у неоплачувану відпустку. Також відомо, що Трамп анонсував звернення з Білого дому о 18-й годині за київським часом. Тема не зазначається. Українські нардепи хочуть висунути Трампа на отримання Нобелівської премії миру. У Раді зареєстрували відповідний проєкт постанови про звернення до Нобелівського комітету. Текст законодавчої ініціативи та додаткові документи ще не опубліковані на сайті Верховної Ради. Ціна золота оновила історичний рекорд. За даними видання Білд, на біржі Comex ціна досягла 3853 долара за тройську унцію. Так дорого золото ще не коштувало ніколи. З початку року дорогоцінний метал додав близько 45% у ціні. Тим самим він значно випереджає інші класи активів. Біткоін, наприклад, подорожчав з кінця 2024 року лише на 5%. Американський індекс Dow Jones додав лише 9%. Золото обганяє всіх. Як пише видання, одна з причин зльоту ціни – політичні кризи та війни. На тлі невизначеності та падіння довіри до долара США багато інвесторів біжать у золото, яке вважається засобом захисту від інфляції. Аналітики вважають, що ціна золота зростатиме й надалі, особливо якщо збережеться м'яка грошова політика ФРС США.